Ну, я стала набагато дорожити тим, що я стала українкою. <laughs> Те, що сім'я і всі стали набагато ближче, особливо тато.
Ну а як же?
А як саме?
Більше цінуємо мир, дружбу Між своїми рідними.
Да.
Оце дуже змінилося.
Мабуть, перестала любити Росію. Ну, я її і раніше не любила, так, щоб. А зараз навіть слухати не можу російську мову.
Змінилося.
А як саме?
Ну, зрозуміло, що треба жити сьогодні і зараз.
Ну, тому що ми всі зрозуміли, що головне – це спокій і мир. Це саме головне в житті. Не гроші, не достаток, ну, може, ще здоров'я, це важливо. Але спокій і мир – це саме головне.
Так, звичайно, да, звичайно, дуже важко переносити.
А як саме?
І я сприймаю як кожен раз загибель або щось, як свою лічну драму. Мені дуже важко. У мене син військовий. Да, я дуже, дуже, дуже сприймаю і дуже молюся, прошу, щоб все закінчилося, щоб наші хлопці не гинули.
Ну, звичайно.
А як саме?
Все стало цінитися набагато, ну, по-другому все ціниться. І відношення до своїх рідних, до своїх близьких, відношення до майна, до харчів, до всього змінилося. Ставлення до військових, до поліції.
Змінила.
А як саме?
Ну як? Більш обережний став.
Звісно, змінила. Переживаєш за всіх.
Так.
А як саме?
Ну, як вам скажу чесно, у нас не тільки війна, мене півроку назад померла дочка, і разом із війною ми переоцінили всі цінності. Найважливіше – це життя, не матеріальні цінності, бо матеріальне можна собі купити, заробити і все остальне, а життя саме найдорожче. І також наша любов до України. Ми любимо свою країну і бажаємо тільки миру і швидшої перемоги.
Та, да, змінило трошки.
А як саме?
Ну, почав цінувати найбільше те, що раніше не цінували цього.
Так.
А як саме?
Почав більше цінити сім'ю, рідних та те, що маю.
Що я вам скажу? Війна, є війна, це горе. Малі в мене там. Так що будемо ждати перемогу.
Змінила.
А як саме?
Я внутрішньо переміщена особа, це по-перше. Стала дуже багато допомагати людям, внутрішньо переміщеним особам, людям, які цього потребують, постраждалим від війни.
Я на все тепер дивлюсь набагато проще. Розумієте? Ну і дорожить, я переходжу на українську мову, я вибачаюсь. Дорожу вже намного більше родными там і.
Країна, сім'я. Раніше було щось придбати, ну, побут там, а зараз цінності – це життя.
Кардинально змінила мої життєві цінності.
А як саме?
Ну, сім'я стала на перше місце. Матеріальні цінності відійшли вже на другий план. Більше приділяю уваги рідним, родичам і близьким друзям.
Більше стали цінувати час разом з родиною проведений. Менше хочеться тусуватися, більше з родиною проводити.
Ну, в кращу сторону я почав розуміти, хто є друг, хто є ворог. Ось, почав цінувати рідню, близьких.